У перший день нового року стало відомо про загибель військового з Volyn 51-річного Василя Мельничука. Чоловік був жителем Сошичненської громади. Виконуючи бойове завдання, воїн поліг 13 грудня на Куп'янському напрямку. Деталі зустрічі та поховання нашого захисника повідомлять додатково. Повідомили про смерть військовослужбовця з Турійської громади Сергія Хільчука. 46-річний герой помер 31 грудня минулого року у зв'язку з трагічною подією. У громаді з 1 по 3 січня оголосили триденну жалобу. Чин похорону відбудеться завтра, 2 січня, у місцевому храмі.
Загинув 8 квітня 2022 року і лише зараз повернувся додому. У Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці відспівували 25-річного Олександра Зарембу. Довгий час боєць вважався зниклим безвісти, проте надії рідних, що він живий, виявилися марними. Військовий поліг на полі бою під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Максимівка Миколаївської області. Відомо, що боєць рано втратив матір. Виховував Олександра Зарембу батько, який служить священником, і прийомна мама.
Похресниці моєї похресниці синок. Вона так раненько померла, мама був сирота, ріс з татом. Хороші такі хлопці. Пішов з перших днів і в квітні загинув зараз. Він був безвісті, зараз ховаємо. Мами не стало рано, я їм гостинці давала, бо це ж моєї похресниці. На проводи до мами приїжджали, так зустрічалися.
Це син, прийомний син Галини Романівни. Тому не провести ми всіх проводимо, якщо є можливість, а знайомих, родичів це святе. Тому Галина Романівна працює в садочку вихователькою.
Галина Романівна в садочку працювала, так?
Так?
Да, то що це?
Так, це вихователька Володі нашого. Тому горе, біда. От, і дуже шкода, що цвіт нації, цвіт нашого суспільства гине за тих проклятущих виродів. Тому, але дасть Бог, все їм вернеться.
То мій похресник. Він такий спокійний, як його тато. Дуже добра дитина.
Що тут говорити? Загинув як герой і все. Тут нема що, про що мова.
Поховали героя у секторі військових поховань на кладовищі у Гараджі. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Початок нового року – це завжди особливий період, коли традиційно підводимо підсумки минулого та будуємо плани на майбутнє. Намагаємося забути про все погане та з поглядом, сповненим впевненості і надії, рухатись вперед.
У мене є велике бажання і велика мрія, щоб всі, хто зараз перебуває за кордоном, далеко від сім'ї, в полоні, в госпіталі, на війні, на передовій, на нулях, хто вимушено далеко не в своїй сім'ї, щоб обов'язково в майбутньому році за святковим столом, різдвяним столом зустрілися в колі своєї дружної сім'ї.
Мої очікування на Новий рік, щоб прийшла перемога до нас, настав мир, спокій, побільше щастя, щасливих моментів.
Хочеться вірити, щоб війна закінчилась найперше. Або закінчиться війна, щоб всі повернулись додому, і буде все добре. Хочеться вірити, що буде мир.
Звичайно, всім хочеться побажати і хочеться самим, щоб були здорові, рідні, близькі. Звичайно, трошки здоров'я для себе. Ну, миру. Найбільше хочеться миру, спокою.
Безперечно, 2023 рік для багатьох став роком змін та роком викликів.
2023 рік мене дуже вразив тим, що сталося дуже багато моментів, яких зовсім неочікувано було. І сподіваюся, на 2024 рік буде все добре.
Тому інколи в голосі людей можна почути розчарування.
Звичайно, хочеться якихось позитивних змін, але судя по новостям, то цього очікувати якби зарано.
Рік був важким. <laughs> Ну, це, напевно, такий основний висновок. Важкий і далі, аби далі було легше.
І хоча все навколо так стрімко змінюється, не змінюється лише очікування і мрія українців. Мрія одна на всіх.
Моє головне очікування – це наша перемога і смерть всієї русні. Слава Україні!
Тільки перемогу ми чекаємо, тільки чекаємо на перемогу. Дуже приємно, що наша держава піклується про наших захисників. Надіємося, що вони повернуться, як кажуть, неушкоджені. І чекаємо на перемогу.
Сподіваюся, війна все-таки закінчиться, це саме головне. І бажаю, щоб всі українці теж в це прям дуже сильно вірили.
Саме найбільше це перемога, щоб наші хлопці вернулись додому, живі, здорові, вернулися з полону.
Насамперед хочеться побажати і найбільше чекаємо перемоги, звичайно, переможного миру, щоб закінчилась швидше війна.
Тому лучани переконані, що Новий рік – це наша ще одна можливість на довгоочікувану перемогу. І вже впевнено будують плани на майбутнє, в яких ми маємо великі цілі, але ми самі не є цілями для ракет ворога.
Побільше впевненості, щоб не було зараз на даний час, треба жити, творити далі, надіятись на щось краще, тобто цінувати те, що зараз є, Ну і досягати більшого.
Щоб розбудовувалась наша Україна, щоб перестали нас вже бомбити і ракетами, і не тільки, щоб ми все-таки відновилися і всьому світу показали, хто ми є, і щоб світ нас далі визнавав.
Щоб рік був спокійніший, щоб рік був стабільніший, щоб зникло оце постійне відчуття тривоги, адже воно заважає спокійно жити, спокійно розвиватися і, ну, як би це пафосно не звучало, розбудовувати країну.
Ті, хто тимчасово проживає за кордоном, діляться своїми сподіваннями, що 2024 рік врешті поверне їм затишок рідної домівки.
Звичайно, я очікую, що цей рік стане для нас переможним, що в нас в країні ситуація покращиться. Це моє, напевно, таке найбільше очікування. І я живу за кордоном, очікую повернутися в Україну.
В дитинстві ми так довго вірили у Санта-Клауса. Тепер прийшов час повірити у себе і продовжувати вірити у Збройні Сили України.
Тримаємось, будемо триматися, і победа, перемога буде за нами.
Будемо надіятися, що вистоїмо.
Да. Я очікую, так як і весь народ, перемоги в наступному році, щоб ми стали жити краще, щоб був мир і спокій в нашій державі.
А ми бажаємо вам натхнення та, найголовніше, можливостей для реалізації усіх ваших планів та мрій, адже просто зараз наші захисники роблять усе, аби ми жили під мирним небом. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Хлопчик і дівчинка цього року знайшлися під ялинками у Луцькому пологовому будинку та в перинатальному центрі. Обидва малюки попросилися на світ вранці 1 січня 2024 року. Це сім'я Вакульчуків. 36-річна мама народила уже третю дитину. Найстаршій дочці 15 років, меншому сину 8, а найменшенькому на момент зйомки кілька годин від роду.
Ну, захват, радість, ну, емоції просто переповнюють. І то позитивні емоції переповнюють.
Цей малюк буде Назаром, ім'я придумав тато.
Перший, верніше, син родився також під час АТО в 2014 році. Також боялися, переживали, але росте здоровий, гарний хлопець, гарний козак. Я думаю, що це буде не гірший. Лікарі дуже, дуже класні, я теж була здивована, всім пишу, який анестезіолог, так само цей головний лікар. Я просто в шоці, що відставлення, відверто. Мені все дуже подобається. Лікарі, медсестри, на вищому рівні просто питають, перепитують. Так що дуже класно. Не страшно в руках професіоналів.
Пологи були на Новий рік. От, тобто, якщо брати 31 з 31 на 1, то 31 числа було двоє пологів, народився хлопчик і дівчинка, відповідно 3600, 3400 грам. І 1 числа, ну не в саму новорічну ніч, може й то й добре, бо Трішки дали можливість відпочити персоналу, а вже в 9:35 ранку народився перший хлопчик в цьому році, вагою 3280. Ну, це вже третя дитина в мами. Батьки дуже щасливі, все. Дитина в хорошому стані.
А ось це Ярослав, йому уже 5 днів. Це перша дитина у подружжя Валецьких. І він їде додому з мамою, татом, бабусею та дідусем.
Народилися 28 грудня,
Грудня, 7:30 вечора.
7:30 вечора. Хлопчик у нас.
53 сантиметра, 4300 вага.
Да, такий от Ярославчик спить. Ми бажаємо перемоги в першу чергу, для того, щоб у нас був спокій, і бажаємо, щоб було побільше щасливих моментів.
Миру, спокою.
Це другий внук. І всі народилися в минулому 2023 році. Внуки – це прекрасно. Ось. І бажаю всім перемоги чим пошвидше, здоров'я міцного, дітей, внуків – це наша радість. А також, користуючись нагодою, хочу подякувати колективу пологового будинку, адміністрації, всім, хто тут працює. Вони молодці, вони класні, вони професіонали. І перемоги, настрою, оптимізму. Працюємо разом на перемогу.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Для кожної вікової категорії різні вистави – від рукавички до сватання на Гончарівці. Завдяки благодійникам в обласному драматичному театрі для дітей Луцька та громади, батьки яких є військовослужбовцями, організували показ 5 різних театральних постановок. Дехто з цих дітей вперше потрапив до театру. Тож актори, як завжди, старанно готуються до виходу на сцену перед глядачами.
Це все-таки класика нашого народу, сватання на Гончарівці Квітки Основ'яненка. І я гадаю, що вона і в школі є, як шкільна програма, і буде їм цікавіше. Ну, дехто не любить читати зараз в наш час, вони все в гаджетах і люблять дивитися все, щоб їм припідносили розжоване, як кажуть. От ми цим і займаємося, розжовуємо і стараємося вкласти в їхні голови.
Не вперше до театру завітала десятикласниця Ніка. Дівчина каже, що цей сюрприз від благодійників до свят став дуже вдалим.
Деякі діти, які тут знаходяться, вони дуже довго не бачили своїх тат, можливо, ну і можливо інших родичів, які також служать. І насправді це дуже важливо розвивати саме українську культуру і важливо показувати, що українська культура ніде не пропала. Вона насправді є і вона розвивається, ну, на рівні з високою культурою.
Дівчина зізнається, до 8 класу вірила в казки та дива. Зараз головним героєм є її тато.
У мене тато служить. Він пішов на війну з самого початку, як почалось повномасштабне вторгнення, і от він же там 2 роки.
Як звати твого тата, розкажи.
Олександр Олексійович, він надзвичайна людина. Я ним дуже пишаюсь, він для мене є авторитетною людиною. Я його дуже сильно люблю і я дуже чекаю на його повернення. І кожен день, ну, так як він дзвонить раз в тиждень, я чую його голос, і це для мене вже чудо, бо я знаю, що тато живий і тато вийшов на зв'язок.
Перед початком вистави настанови на наступний рік дав і Святий Миколай.
Ніколи зла й кривди не чиніть, і матір Україну бережіть.
Колоритна українська вистава «Сватання на Гончарівці» показує життя наших пращурів. Весела життєва історія є актуальною донині, тим паче, що зовсім скоро і перед цими молодичками постане вибір.
Дурний, так багатий. Цур йому з його багатством, коли в нього глузду немає. Глузду немає, а багатий. Та як і по нашій вулиці йде, то малі діти з нього сміються. А нехай собі сміються, а він багатий.
Повернути на обличчя дітей щирі посмішки – головне завдання, яке ставили на меті благодійники.
Сьогодні для старших класів організована вистава «Сватання на Гончарівці». Це українська вистава, яка дозволяє їм поринути у цю українську культуру, українські традиції. Дуже приємно бачити, що діти спостерігають уважно виставу і гарно реагують на неї. Хочемо побажати кожній дитині в нашій країні миру, затишку і благополуччя.
Після вистави кожна дитина отримала солодкий подарунок до свят. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.